Служба безпеки викрила на Черкащині інтернет-агітаторку, яка проводила інформаційно-підривну діяльність на користь країни-агресора. Зловмисницею виявилась місцева мешканка, яка публічно закликала до насильницького захоплення влади в Україні. На власній сторінці у Фейсбук вона поширювала деструктивні дописи із закликами об'єднатися активістам, журналістам, волонтерам, військовим та йти на Київ і вчинити переворот в Україні.
Також вона розповсюджувала контент, де дискредитувала чинний конституційний лад України та діючу владу. Під час обшуку за місцем проживання зловмисниці виявлено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій агітаторки. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 109, тобто дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.